Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от вашим, знову ж таки, запитанням, дуже великої кількості запитань щодо затримання і доставки до військкомату, які у вас є права, що потрібно робити. Я вже знімав відео, але у вас з'являються нові питання, тому я знову ж таки хочу вам розповісти, як все ж таки потрібно діяти і на що варто звертати увагу в тих випадках, коли до вас додому приходять поліцейські, приходять чи затримують вас на вулицях поліція, чи представники військкомату. Щодо представників військкомату я тут зверху зазначав вам, зазначив вам відео, ви зможете подивитись. А зараз ми поговоримо про поліцейських, які приходять додому, чи вас десь затримують і намагаються доставити в військкомат, як себе потрібно поводити. Поки ви дивитесь це відео, можете поставити зараз на паузу, підписатися обов'язково на цей канал, обов'язково підпишіться на телеграм-канал для того, щоб мати останні новини, розуміти, яким чином все ж таки діяти в тих чи інших ситуаціях, тому що не завжди я встигаю зняти відео з усіх таких наболілих тем, ті, що вас цікавлять, і дати відповіді. Дуже часто я даю їх просто письмово в себе в телеграм-каналі, тому, будь ласка, підпишіться. Ну і буду вам вдячний, якщо ви поставите після перегляду відео, або можете зараз авансом поставити вподобайки, а також прокоментувати це відео, просто поставити дякую чи задати своє питання для того, щоб це відео поширювалося і люди як можна більше отримували доступу до знань, до того, як захищати свої права. І так, ми повертаємося до відео. Що ж все ж таки робити, якщо до вас прийшла поліція і вас повідомляють про якісь, останнім часом це стало дуже модно, що ви знаходитесь в якихось списках розшуку військкомату. Ну, можете цим пишатись, що ви там знаходитесь. Насправді це списки ніяким чином не мають нічого спільного з законодавством і законодавчим регулюванням. Ви можете знаходитись в будь-яких списках, тим більше навіть знаходження в цих списках фактично є вже порушення ваших прав, тому що ви, наприклад, не давали права на обробку своїх персональних даних чи передачі цієї інформації якимось третім особам, тому що ви не є злочинцем, ви нічого не порушили, жодним судом не встановлено порушення вами законодавства, тому наявність таких списків – це вже само по собі порушення. Про що можете також повідомити представникам правоохоронних органів, які приходять до вас, нібито доставять вас до військкомату чи затримують вас десь на блокпосту чи на вулиці, говорять, що ви в якихось списках і вам потрібно проїхати до військкомату. Ви спокійно зможете відмовитись від такої пропозиції подорожувати разом з представниками Національної поліції до військкомату. І вам за це нічого не буде. Представникам Національної поліції ви можете повідомити, що у вас є, наприклад, укладений договір з адвокатом, ви можете це зробити. Ви просите присутності адвоката, також ви просите повідомити, от у них же там нагрудні камери є, щоб вони включили ці нагрудні камери, щоб вони вам повідомили, підстави вашого затримання. Якщо вони вам повідомляють, що вас розшукують військкомат, ви можете сказати: добре, от я тут, ви мене знайшли, добре, де вам розписати, що мене розшукують військкомат, що я вас почув, що розшукують військкомат, я пішов далі по своїм справам. А військкомат хай далі розшукує. У представників Національної поліції нема права доставляти вас примусово куди-небудь, тим більше до військкомату. Тим більше, як я вже говорив, обробляти ці списки. У разі, якщо все ж таки вони не розуміють, не хочуть слухати вас і силою вас скручують і доставляють до військкомату, бажано знову ж таки проконтролювати, щоб вони були нагрудні камери, записували для того, щоб можна було цих представників Національної поліції притягати далі до відповідальності. Якщо вас доставляють в військкомат, перше, що вам потрібно зробити, це вимагати слідчо-оперативну групу, вимагати дати право прибути вашому адвокату, вимагати безпосередньо дзвінок до ДБР стосовно порушення прав як поліцейськими ваших, так і представниками військкомату і незаконного утримання. Тут зверху я також розміщу вам відео стосовно того, що робити, якщо все ж таки вас там утримують і не випускають. Якщо ви не хочете проходити військово-лікарську комісію, ви можете її не проходити. За вас, якщо хтось буде підробляти якісь підписи, це вже кримінально каране діяння. У разі, якщо не випускають, от про те відео, яке я тільки що сказав, ви маєте право попросити родичів, щоб вони пішли до будь-якого суду, верніше, до суду в територіальній юрисдикції, якого знаходиться це приміщення, де вас тримають, з проханням негайно вас доставити в суд відповідно до статті 206 КПК щодо вирішення питань вашої законності вашого утримання. Далі, у разі, якщо ви відмовляєтесь від проходження військової служби чи ухиляєтесь, на вас мають право скласти відповідний адміністративний протокол, ви також повинні про це розуміти. Якщо у вас є підстави для відстрочки від мобілізації, ви повинні про це відразу заявити. І насправді ніхто нікого примушувати права не має. Те, що вони зроблять за вас, якщо вони за вас розпишуться, якщо вони за вас поставлять якісь підписи на проходження військово-лікарської комісії, це буде вже їх відповідальність. В будь-якому разі вимагайте доступу адвоката, вимагайте слідчо-оперативну групу, вимагайте дзвінок до ДБР для того, щоб мати можливість покинути приміщення військкомату і прибути туди, коли вам буде зручно і відповідно до вимог чинного законодавства. Тому що ніхто не знає, хто у вас залишився вдома, ніхто не знає, які документи вони у вас насправді не готові самі приймати ці документи. Зазначають, це є дуже велика практика з цього приводу. Ну, потім, потім, потім дасте, ви тут головне розпишіться, тому не раджу розписуватись на будь-яких папірцях, які вам дають без участі відповідного фахового юриста, який зможе вам прокоментувати, що ж все ж таки вам просять надати підписати.
І в цьому випадку ви зможете захистити свої права так, як ви їх знаєте. Спокійно, не потрібно, як я вже неодноразово говорив, з ними дратись, не потрібно вступати в якісь конфлікти, тому що драти з людьми, які озброєні, це, по крайній мірі, не дуже логічно. В будь-якому разі звертайтесь за правовою допомогою і оскаржуйте неправомірні і незаконні дії представників як Національної поліції, так і представників військкоматів, тому що право у них доставляти вас примусово куди-небудь без рішення суду і затримувати немає. Ви повинні про це зазначити. Якщо вас затримують, спросити, чи є рішення суду, нема рішення суду. Хлопці, до побачення, я пішов по своїм справам чи поїхав по своїм справам. Якщо є рішення суду, будь ласка, пред'явіть це рішення суду, я готовий його виконати самостійно, разом з вами прибути до військкомату. Якщо його нема, це вже фактично викрадення людини. І за це вони також повинні нести відповідальність. Ну, насправді ми бачимо, що у нас прикордонники не несуть відповідальність, військкомати не несуть відповідальність, Кабінет міністрів їх навіть намагається всіляко скрити їх відповідальність, вносячи зміни в положення про центр комплектації, яким надали право рядовому складу вручати будь-де повістки, що призводить до дуже великих зловживань з усіх боків і порушення прав людей. І ми бачимо зараз, що також намагається це скрити. Ну це вже, так мовити, не трохи перебор, а взагалі будь-яке порушення прав людини, будь-яке порушення статті 19 Конституції України, там, де прямо зазначено, що кожен повинен діяти в межах, на підставах і в порядку, передбаченому законом, це вже злочин. І ви про це можете також їм повідомити. Тому підписуйтесь на цей канал, обов'язково ставте вподобайки, обов'язково ставте коментарі, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, якщо вам це сподобалось, тому що там дійсно є дуже корисна інформація. Ну і всі разом допомагаємо Збройним силам, віримо в нашу перемогу, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!